Вітаю вас, друзі! Настав час знову вам показати оце відео. Учора Рада нацбезпеки і оборони знову засідала і знову проголосувала за санкції проти деяких осіб. Я про всіх у цьому випуску говорити не буду, але розповім вам про найцікавіших. Як ви вже могли здогадатись, санкції стосуються також і Толіка Шарія.
Кто это вообще, Шарий? Это видеоблогер с педофильским шлейфом, близкий друг Вуйчича, популярен в Голливуде.
РНБО проголосувала за санкції не тільки щодо Толіка Шарія, а й щодо дружини Шарія і щодо матері дружини Шарія. Можливо, на неї переписане якесь майно, можливо, вона розпоряджається коштами в Україні, я не знаю, але ось поки що маємо таку інформацію. Деталі, я думаю, будуть згодом, коли Зеленський підпише відповідний указ. Але сам Толя вже готує удар у відповідь.
Против меня ввели санкции, но не только против меня, но и против моих родственников. Ну, значит, мы начинаем бороться с твоими родственниками.
Я вже навіть уявляю, яка це буде серйозна боротьба Шарія проти Зеленського. Пам'ятаю, якось він крав кал у президента.
Шарий похитил говно у Зеленского. Нет, да ни о каком говне речи не шло, конечно же, однозначно. Нам нужна была моча.
То тепер він оце буде красти не лише у президента, а й у його родичів.
Готовьтесь!
Але найсмішніше у цій ситуації те, що зараз Шарій воює проти своїх же партійців, партійці воюють проти Шарія, жаба любить гадюку. Я про це розповідав у одному із попередніх випусків, посилання на який буде тут в описі. І буквально пару днів тому партійці Шарія самі звертались до РНБО і просили застосувати проти Шарія санкції. Санкції проти Шарія, як і проти будь-якого проросійського пропагандиста, це, звісно, чудово, я це підтримую обома руками. Але я нагадаю, що Шарій також є і підозрюваним у державній зраді і перебуває у розшуку, так як він дуже давно втік з України. І було би набагато ефективніше не просто санкції проти нього застосувати, а зробити усе, щоб Шарій повернувся в Україну, а точніше в українську в'язницю, щоб він переїхав.
Просто заключается человек под стражу, подозрения уже есть. Они садятся рядом. Это закон.
Але під санкції потрапляє не тільки Толя Шарій. Також їх мають застосувати проти головного редактора Проросійської помийки під назвою «Страна UA» Ігора Гужви, який теж втік з України. Ну і не тільки проти Гужви, а й проти самого сайту також мають застосувати санкції. Я у себе на каналі вже дуже багато разів пояснював, чому «Страну» треба закрити. Розказував, як вона брала участь у інформаційних операціях Росії проти України, тому не бачу зараз великого сенсу багато вам переповідати про діяльність цього пропагандистського проросійського ресурса. Я тільки вам покажу фрагменти останніх відео, які публікувались від імені цієї помийки, і вам усе стане зрозуміло, навіть якщо ви не знали раніше, що такий сайт взагалі існує.
При странных обстоятельствах на Грушевского погибли трое протестующих. Сергей Нигоян, Михаил Жизневский и Роман Сенек. До сих пор точно не установлено, кто в них стрелял. По одной из версий, их убили свои.
Ось отак пропагандистка зі страни Медведєва днями розповідала про те, як вбили перших майданівців під час Революції Гідності. Їх вбила міліція, але ви самі чуєте, що несе ця пропагандистка. І, в принципі, те саме практично вона казала і про події 18-20 лютого, коли було вбито найбільшу кількість героїв Небесної Сотні.
Кто-то начал стрелять. Погибли десятки людей, и протестующих, и правоохранителей.
Хтось почав стріляти, хоча це був якраз Беркут, це була міліція. Міліція вбивала людей. Хоча не дивно чути таку риторику від людини, яка називає взагалі Революцію Гідності державним переворотом, так само, як і російські ЗМІ.
То есть это был классический государственный переворот.
І ще учора Медведєва нила про те, що їхній сайт можуть закрити.
Да, действительно, есть угроза того, что сайт заблокируют.
Заблокирують?
Нет!
Нет, не нет, а да.
Президент іще не підписав указ про застосування санкцій, як це має бути до процедури, а сайт страни вже заблокували.
Сайт «Страна UA» заблокирован. Многими интернет-провайдерами он, к сожалению, уже недоступен.
Ну чому це недоступний? Сайт «Страна» завжди можна почитати на каналах Медведчука, ЗІК, NewsOne та 112. Я тільки сподіваюсь, що Медведєва не буде тікати із цього корабля, який тоне, тому що тоді я залишусь без однієї відданої фанатки.
Сергей Стерненко, Стерненко, радикал Стерненко, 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 Сергей Стерненко, Сергей Стерненко, Стерненко.
Вона вже давно підписана на мій канал, і ви, друзі, обов'язково підпишіться та натисніть лайк до цього відео, а я вам далі розповім про іще деякі санкції, за які вчора було проголосовано. Наприклад, санкції будуть застосовані також і щодо народного депутата і агента російських спецслужб Деркача.
Введені санкції відносно народного депутата Деркача, от, і ще певне коло осіб, які були під санкціями Сполучених Штатів Америки.
Проте тут виникає цікаве запитання. Санкції проти Деркача будуть застосовані, тому що раніше санкції проти нього запровадили Сполучені Штати Америки, і Україна ніби як синхронізує санкції зі Сполученими Штатами. Але у такому разі чому досі немає санкцій проти Коломойського? Або де санкції проти його вірної проросійської шістки Дубінського?
Тупой собачий рот.
Проти них Сполучені Штати теж застосували санкції, але в Україні чомусь їх ніхто не чіпає. Дивно, правда?
Да.
Проте, окрім санкцій, є іще одна дуже цікава тема, на яку точно варто поговорити. Річ у тім, що проросійську помийку під назвою телеканал "Наш" також можуть закрити. Взагалі, пропагандисти із цього телеканалу ниють, що їх можуть закрити вже останні кілька місяців. Ось у цьому відео вже місяці 3.
Нас готують до ануляції ліцензії, пане президенте.
Канал "Наш" отримав статус злісного порушника, тому що протягом останнього часу там зафіксовано було багато порушень. Одне із останніх — це те, що ніс комуніст Симоненко у них в ефірі, а ведучі не намагались навіть йому закрити рота.
Не формирует режим профашистского толка у нас в Украине. Прекратить гражданскую войну на Донбассе, эту проблему гражданского противостояния на Донбассе.
Пропагандисти розповідають, що Нацрада звернулась до суду із вимогою позбавити канал "Наш" ліцензії саме через вислови Симоненка. Але насправді там до цього було дуже багато порушень, і саме через те, що цих порушень стало вже багато, Нацрада і звернулась до суду. Я нагадаю, як себе поводять ведучі цього телеканалу.
А еще Пума игнорирует.
Так само ведучі розпалюють ненависть проти українців.
Або Баста гуляє вулицями Києва, а поліція відганяє від нього пришелепкуватих патріотів.
Саме канал "Наш" запрошував до себе в ефір представника так званої ЛНР Мірошника, який заперечував територіальну цілісність України під час прямого ефіру.
Донбасс не находится в составе Украины.
Ну как?
На Донбасс не распространяется украинское
Подожди.
Смотрите, вот я только хотел
право. И на Донбасс не распространяется украинская власть, украинская конституция.
А Крым, а Крым?
На цьому каналі українську армію обзивали злочинцями.
Вы понимаете, что из нашей украинской армии сделали преступницу?
Та й подекуди показували нафталін, який поширював відверто тупі фейки.
В Советском Союзе в одном из эпидемиологических институтов появилось задание, появился этот вирус, ковид, было, значит, поставлено задание о, так сказать, достаточно быстром, эффективном разработке этой вакцины. Она была разработана 37 лет тому назад.
Тобто канал "Наш" було за що закрити вже дуже давно, і я здивований, що Нацрада тільки зараз звернулась із відповідним позовом. Проте я маю дуже великі сумніви, що цей позов буде швидко розглянутий, тому що позов було подано до окружного адміністративного суду міста Києва, того самого, в якому працює Вовк, там, де немає вже проби ставити, який приймав абсолютно одіозні рішення і взагалі який є фігурантом розслідування НАБУ про створення злочинної організації. І цей суд Зеленський невідкладно мав ліквідувати іще пару місяців тому. Проте все сталося як завжди.
Я вам отвечаю, я вам ничего не должен.
Президентський законопроєкт, який з'явився тільки після того, як петиція про ліквідацію ОАСКу набрала 25 тисяч голосів, лежить як невідкладний у Верховній Раді вже кілька місяців. Тобто відбувається просто саботаж. І я маю дуже великі сумніви, що ОАСК буде закривати телеканал "Наш", тому що на цей суд має вплив, наприклад, Портнов, який зараз включається в ефір каналу "Наш" і захищає цю помийку.
Что касается гостя, который сегодня обсуждается Национальным советом, Петр Симоненко, я, честно говоря, вообще не понял, что он нам плохого или неправильного сказал.
Той самий Портнов, який називає Україну не країною, а просто якоюсь приреченою територією.
Все признаки обреченной территории наше государство приобрело уже давно. Последние 7 лет это происходит.
Захищає телеканал "Наш" також і представник партії Медведчука ОПЗЖ Нестор Шуфрич.
Вот такое Нацрада сделала плевок на День независимости.
І ось до цієї чудової компанії долучились слуги народу, наприклад, Бужанський.
То я не понимаю претензий к каналу. Давайте выключим телевизор и будем сидеть перед пустыми черными экранами.
Ідея взагалі непогана. Конкретно Бужанському це точно пішло би на користь. Можливо, якщо він би вимкнув телевізор, то зміг би нарешті вивчити українську.
Ми нападаємо. Це сором. Все те, чого цікавлять мільйони громадян.
Захищає російську пропаганду також і народний депутат від "Слуги народу" Артем Дмитрук, який раніше допомагав Шарію.
Нельзя закрывать телеканалы только потому, что они кому-то не нравятся.
І навіть голова Верховної Ради Дмитро Разумков, який також є членом команди Зеленського, заступився за пропагандистів і повторив їхню брехню про те, що нібито Нацрада хоче позбавити канал ліцензії виключно через слова Симоненка, а не тому, що там уже назбиралось більше 10 різних порушень.
Ну, якщо б я відповідав за все, іноді, що говорять наші колеги з трибуни, У Верховній Раді України мене б теж можна було вже позбавити ліцензії.
Коротше, санкції, звернення до суду — це, звісно, чудово, але мені здається, президентові та його команді пора визначитись, чи вони труси одягнуть, чи вони хрестик знімуть. Тому що у той час, коли вони нібито щось роблять проти російської пропаганди, члени команди президента виступають за російську пропаганду. І це стосується не тільки телеканалу "Наш".